Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам зовсім іншу Канаду. Не ту, яку ви звикли бачити на листівках, не Торонто з хмарочосами, не Ванкувер з океаном і навіть не Оттаву з урядовими будівлями. Сьогодні я покажу вам Канаду, де дуже багато України. І це не перебільшення, не метафора і не красива фраза. Це буквально українські міста, українські вулиці, українські парки, українські пам'ятники, музеї, церкви, цілі поселення, засновані українцями понад сто років тому. І коли починаєш усе це вивчати, виникає одна думка. Може, це не ми приїхали в Канаду? Може, це Україна вже давно живе тут? Сьогодні я проведу вас цією прихованою картою, покажу реальні місця, реальні назви і розповім історії, які стоять за ними. Поїхали! Щоб зрозуміти, чому українських назв так багато, треба повернутися у кінець тисяча вісімсотих років. Тоді Канада мала величезні території прерій. Землі море, людей дуже мало. Канада звернулася по світу і сказала: «Приїжджайте, ми дамо землю, ми дамо можливість почати нове життя». І українці поїхали. Спочатку тисячі, потім десятки тисяч. Вони приїжджали в місця, де не було доріг, не було магазинів, не було лікарень, не було абсолютно нічого. Але були українці, і вони робили те, що вміли найкраще. Працювали, будували, садили і створювали. І дуже важливо, вони надавали новим поселенням українські назви. Бо назва – це пам'ять, це коріння, це дім. Тому сьогодні по Канаді можна їхати дорогою і бачити ось такі таблички. Одеса, Згода, Віта, Калина, Київ Авеню, Авеню Шевченко. І це все абсолютно реальні місця. Почнемо з найпопулярнішого. Так, в Канаді є справжнє містечко Одеса. Одеса, яка знаходиться в Онтаріо. Це не жарт, не ресторан, не туристична зона. Це офіційна назва поселення, яке існує понад сто років. Українські переселенці приїхали сюди шукати можливість почати нове життя. І вирішили, назвемо це місце так, щоб нагадувало про дім. І назвали Одеса. Смішний момент. Канадці кажуть «Одеса». І коли ти кажеш «я з Одеси», вони питають «О, з Онтаріо?» Ну, майже, але трошки далі. Але бачити таку табличку «Одеса в Канаді» – це завжди маленький теплий шок. Наступне місце – Віта в Манітобі. Це поселення заснували українці ще на початку тисяча дев'ятсотих років.
І найдивовижніше це те, що там досі можна почути українську мову. У Віті досі живуть українські фермери та їх родини. Є старі українські церкви, є магазини з українськими продуктами, є ресторани з нашими стравами. Віта – це не реконструкція, не екскурсія, не музей. Це реальна громада, яка зберегла українську культуру понад сто років. І коли приїжджаєш туди, ти ніби переносишся в маленьке село на Галичині. Ще одне дуже цікаве місце – Згода. Назву дали українці, а вже ж. А вона походить від слова «згода». Просто написали англійськими літерами «Згода». У Згоді досі стоять старі хати, старі ферми та старі церкви. На місцевому цвинтарі можна побачити такі прізвища, як Гнатюк, Коваль, Олійник та Петрук. І наймиліше це те, що канадці намагаються вимовляти цю назву правильно. І вони кажуть не згода, а жода. І це так прикольно. Але вони намагаються це зробити як тільки можуть. А тепер давайте поїдемо разом в Альберту. Якщо чесно, в Альберті українського стільки, що можна знімати окремий фільм, окреме відео про це. Тут існує офіційна етнокультурна зона під назвою Калина Кантрі. Так, саме калина – українське слово. Це найбільший український культурний регіон у всій Північній Америці. Тут десятки українських церкв, десятки пам'яток, старі хати переселенців, ферми, архіви та цілі громади. Також міста Вегривіл, Смокі Лейк, Ту Хіллз – це все місця з величезною українською історією. Їдеш цією територією і реально інколи забуваєш, що ти в Канаді, бо бачиш наші куполи, наші хрести, наші кольори, наші назви, а відчуття ніби десь їдеш глибоко в Західній Україні. А тепер легенда діаспори Вегривіл. Тут стоїть найбільша у світі писанка. Висота дев'ять метрів, вага понад дві тонни. Гігантська металева конструкція з традиційним українським орнаментом. Її побудували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і вона стала символом українців в Альберті. Коли канадці питають, чому саме яйце, я завжди думаю, люди, це не просто яйце, це наша культурна зброя масового мислення. Цю писанку фотографує кожен, від туристів до прем'єрів. І кожне фото – це маленький привіт з України. А у Вінніпезі стоїть гігантський пам'ятник Шевченку, один з найбільших за межами України. І виглядає він так, ніби Тарас спеціально приїхав у Канаду перевірити, як поводиться діаспора. Стоїть серйозний та дивиться вперед. І ти мимоволі думаєш, Тарасе, я стараюсь, чесно. Це місце, де ставлять квіти, де проводять події, де збираються люди. Шевченко стоїть тут десятиліттями і нагадує, хто ми є насправді. А от у центру Торонто є дуже сильний меморіал жертвам Голодомору. Статуя дівчинки з колосками, символ мільйонів життів. Тут завжди лежать квіти і завжди горять лампадки. Канадці приходять сюди так само часто, як і українці. І це дуже важливо – бачити, що нашу історію тут знають, поважають і зберігають у пам'яті. А от Монреаль – це справжня українська мапа. Тут є парк Івана Франко. Парк названий на честь реально нашого Івана Франка, а поруч авеню Шевченко. Так, ціла авеню з ім'ям Шевченка. І що важливо, ці назви існують десятиліттями. І це не щось нове, не створене для трендів. Це частина історії міста, частина Канади і частина нашої культури. І коли ти бачиш ці таблички, щось у серці робить маленький клік, і знаєте, це дуже-дуже приємно. А от у Вінніпезі є справжній український квартал. Київ Авеню, Городок Стріт, Озерна Бей і легендарний Ukrainian Labor Temple – український трудовий храм. Це величезна історична будівля, де українці збиралися понад сто років тому, проводили зустрічі, планували події і будували громаду. Цей храм не просто будівля, це символ. Це наша історія, яка збереглася дотепер. І наступне – це ціле українське село під відкритим небом. Хати, печі, криниці, церкви – все як у тисяча дев'ятсотих роках. Люди в костюмах, наша мова, побут, атмосфера. Це місце, де відчувається історія. Осередок у Вінніпезі – один з найважливіших центрів української культури. Тут архіви, листи, фото, книги і все, що зберігає нашу пам'ять. А наступне – це Український музей в Канаді, який знаходиться в Саскатуні, один із найстаріших музеїв української діаспори у світі. Це все наша історія, яка до сих пір живе в Канаді. І коли ти дивишся на це все разом, місто Одеса в Онтаріо, парк Франка в Монреалі, вулиці Шевченка, українські квартали в Вінніпезі, писанка в Альберті, музеї, церкви, громади, розумієш одне. Українці не просто приїхали в Канаду, вони стали частиною цієї країни, залишили слід, передали традиції, збудували громади і зберегли свою культуру. І сьогодні, коли ми тут живемо, коли говоримо українською, коли тримаємось один за одного, ми продовжуємо те, що почали наші прадіди. Україна не тільки там, де ми народилися. Україна там, де є наша пам'ять. І вона є тут, у Канаді. Тому ось таке відео я підготувала з такими видатними пам'ятками, які знаходяться в Канаді.
Вони є до сих пір, тому обов'язково, якщо ви знаходитесь в тому місці, в той провінції і подорожуєте навколо Канади, вам обов'язково треба сюди приїхати і побачити ось цю частинку в Україні по різним частинкам в Канаді. А хто був вже в цих містах, обов'язково пишіть в коментарях, як ваші враження від того, що ви побачили українську душу в Канаді. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на цей канал і залишайте коментарі із чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Дякую за перегляд. Па-па!